І зараз у нас для багато сімей, які приїжджають з таких місць, як Венесуела, Аргентина, Мексика, і ми приймаємо цих студентів. Вони не говорять англійською.
Мене звати Еляні Торральба, я з Венесуели, студентка з Венесуели.
Перекладачі не завжди були точними, тому що часто студенти, які говорять як англійською, так і у нашому випадку іспанською, не знали академічної мови, вони не знали академічної лексики, як її перекласти. Тому було важко, вони б сказали: "Не знаю, як це зробити".
Коли студент говорить іншою мовою, іноді він може відчувати себе відстороненим, коли вони приходять до нас як учні середньої школи. Це трохи складніше, особливо також у старшій школі.
Мене звати Паула Акуна, я студентка першого покоління, іммігрувала з Мексики, приїхала в шостому класі, не знаючи жодного слова англійською. У нас не було технологій або інструментів, які ми маємо зараз. Тобі потрібно це спробувати, тому що все таке інше. Я провів деякі дослідження і знайшов пристрій X1.
Привіт, залишайся зі мною. Американські гірки, гірки. Добре, гарна робота. Вау, це було чудово! Вигукнула Джозі. Можемо ми зараз покататися на турбо. Вчителька тримає коробку там, де вона її бачить, і коли вона говорить. Вона може бачити, що перекладається через навушники, щоб переконатися, що її урок перекладається правильно. Ще щось, що ви дізналися з наших читань.
Пристрій дуже полегшує нам спілкування, дозволяючи кожному слухати своєю мовою та розуміти.
Це покращує спілкування між вчителем і студентом, щоб не було необхідності в третій стороні для передачі змісту студенту, вони отримують той самий контент у режимі реального часу, що жодна інша система раніше не могла забезпечити.
А тепер з цим стало набагато легше спілкуватися зі студентами та змусити студентів зрозуміти, що ми говоримо або що ми просимо їх зробити, приєднатися до групи та спілкуватися зі своїми товаришами по команді.
Це хороший досвід. Він дуже допомагає мені на заняттях та допомагає зрозуміти моїх вчителів, щоб я міг могла спілкуватися з ними та розмовляти з моєю мамою. Вони допомогли мені з предметами, і я зрозумів усе, що вони мені сказали.
Від Флориди і до Техасу студенти, які говорять англійською. Я дуже радий, що наші продукти можуть допомогти їм швидше інтегруватися в школи та громади.
Деякі з них були дивовижними дітьми, вони розумні діти, і вони хочуть стати кращими, вони хочуть вивчити мову, але, як і я, ми соромимося, ми сором'язливі, і ми дозволяємо цьому стримувати нас. Але я думаю, що цей інструмент зможе відкрити для нас двері, він повинен був відкрити їх для мене.
Щось подібне 25 років тому було б справжнім порятунком. Просто абсолютним порятунком.